Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про проект постанови, який з'явився. Ми будемо говорити про березневу індексацію. Згідно даної постанови, згідно проекту, тому що зараз цей проект постанови перебуває на етапі обговорення, ми з вами можемо хоча б приблизно зрозуміти, наскільки буде збільшена пенсія в березні 2024 року. Ми вчора з вами я розповідала про те, що в березні зросте розмір мінімальної пенсії, він буде становити 2361 гривню. Значить, згідно пункту 7 даного проекту встановлено, що з 1 березня 2024 року пенсіонерам у віці від 65 років і більше, які не працюють та які мають страховий стаж чоловіки не менше ніж 35 років і жінки не менше ніж 30 років, якщо ваш розмір пенсії не досягає 3370 гривень, то буде встановлюватися щомісячна доплата до пенсії. Тобто, що виходить, що пенсіонерам у віці від 65 років і більше, які не працюють, розмір мінімальної пенсійної виплати буде становити 3370 гривень, починаючи з 1 березня 2024 року. Пенсіонерам, яким виповнилось 80 років і більше, страховий стаж яких становить не менше, ніж 25 років у чоловіків і не менше, ніж 20 років, так само, так, якщо не досягає їх розмір пенсійної виплати до 3370 гривень, так само буде встановлюватися щомісячна доплата до пенсії, що не вистачає до зазначеного розміру, що вказує на те, що розмір пенсійної виплати для таких пенсіонерів, яким є 80 років і мають стаж чоловіки 25, а жінки 20 років, теж буде становити 3370 років. 3370 гривень, вибачте. Далі, пенсіонерам у віці від 70 до 80 років, які мають повний страховий стаж 35 чоловіки та жінки 30, якщо ваш розмір пенсії з усіма доплатами, надбавками не досягає до розміру 3240 гривень, то буде надаватися щомісячна доплата до пенсії в даній сумі. Тобто, виходячи з цього положення, ми розуміємо, що таким пенсіонерам у віці від 70 до 80 років з повним страховим стажем розмір мінімальної пенсійної виплати буде становити 3240 гривень. Так, людям, яким не виповнило 70 років, страховий стаж, який становить не менше 35 років у чоловіків і не менше 30 років у жінок, які отримують пенсію, призначену відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а також людям з інвалідністю першої групи, незалежності від віку та тривалості страхового стажу, якщо ви отримаєте пенсію разом з усіма доплатами, якщо не досягає 2090,80 гривень, то надається щомісячна доплата до пенсії в сумі, що не вистачає зазначеного розміру. Тож робимо висновок, що розмір мінімальної пенсійної виплати таким людям буде становити 2980 гривень. Іншим пенсіонерам, які отримують пенсію, не працюють та у яких щомісячний розмір пенсії з усіма надбавками не досягає до 2720 гривень, також буде надаватися щомісячна доплата до пенсії в сумі, що не вистачає до зазначеного розміру. Тобто робимо висновок, що розмір такої пенсійної виплати буде становити 2720 гривень. Так, якщо ж менше страхового стажу, ніж 35 років у чоловіків і 30 у жінок, значить, дивіться, значить, в такому випадку вам буде нарахована щомісячна доплата до пенсії пропорційно до наявного страхового стажу. При цьому розмір пенсійної виплати за наявності страхового стажу не менше, ніж 25 років у чоловіків і не менше, ніж 20 років у жінок, буде становити, зараз вам скажу також, тому що багато-багато змін. Так, якщо ж у нас менше страхового стажу, так, 25 років у чоловіків і 20 років у жінок, значить, дивіться, у віці від 75 до 80 років, в такому випадку розмір пенсійної виплати не може бути менше, ніж 3240 гривень. Далі, дивіться, з 1 березня 2024 року перерахування щомісячних страхових виплат потерпілим від нещасного випадку на виробництві або професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності, та людям, які мають право на страхові виплати в разі смерті потерпілого. Розмір збільшення в результаті перерахування щомісячних страхових виплат не може перевищувати 1577 гривень. Так, значить, дивіться, виходячи, взагалі, якщо проаналізувати цю постанову, то виходить, що найменша мінімальна доплата, так, до пенсії, вона сягає у нас 100 гривень, а максимальний розмір при перерахунку пенсії у нас буде становити 1577 гривень. Тобто Після березневої індексації збільшення пенсійної виплати мінімум це на 100 гривень і максимум 1577 гривень. Також залишається в квітні 2024 року, пам'ятаєте, перерахунок для працюючих пенсіонерів, але за звичайною вже традицією, за таким зазвичаєм, так, ви вже цю доплату отримуєте ближче до літа. У червні з перерахунком за квітень і травень. Тобто в квітні 2024 року все по плану працюючим пенсіонерам теж очікувати перерахунок. Так, це все, що сьогодні відомо. Знову ж таки, це проект постанови. І як тільки буде відома інформація стосовно його затвердження, можливо, він зараз перебуває, цей проект постанови, на обговоренні, можливо, щось ще нове буде, так, додасться до цієї постанови. Так, і ще хотіла сказати, що в пункті першому вказано, що з 1 березня 2024 року перерахунок пенсій буде проводитись із застосуванням коефіцієнта збільшення показника середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачені страхові внески та які враховуються для обчислення пенсії у розмірі 1,79. Це буде становити перерахунку пенсій по інвалідності, яка настала внаслідок каліцтва чи захворювання внаслідок Чорнобильської катастрофи. Тому от така інформація станом на сьогоднішній день. Все, що буде ще, я обов'язково розповім. Дивіться, виходячи з положень цього проекту постанови, тому що він не затверджений, доплата і взагалі індексація от пенсії, які пенсіонерам, які вийшли на пенсію 2021-2023 рік, там буде, як я так розумію, як і в тому році, буде просто доплата у розмірі 100 гривень, тому що мене дуже багато хто питав. От таке осучаснення. Всі говорили так багато про те, що буде розмір пенсії максимально конкурентним і буде націлений саме на тих пенсіонерів, які вийшли на пенсію раніше. Але по розмірах пенсії ми бачимо, що, ну, подивимося, це проект. Можливо, буде ще збільшення, ще додаткові обговорення і розмір індексації буде збільшений.